Зараз ми продемонструємо нову гібридну форму Мускат Приємний. Це дуже тверда, хрустка, м'ясиста ягода. Шкурка не ощущається при їді. З дуже приємним вираженим мускатним ароматом. Смакові якості на дуже високому рівні. Тут одна гроздочка, тут сіянці має ряд. На той рік ми вже покажемо більш-менш плодоношення. Буде третє плодоношення, будемо тоді її вже демонструвати конкретно. Зараз я тут возле молоденького куста, кущика. Це перше плодоношення, журавчик червоний. От зараз ми його покажемо по дві грони на лозу. От то сіточка така примітивна від граду. От, зараз я буду так вести спочатку. По дві грони. Журавчик червоний. Це з участю журавчика вишневого. Ну, тут ягоди в два рази крупніші, ніж у журавчика вишневого. Грони дуже великі, красиві, без орошення. Я тут нічого сюди не прикасався зовсім. От дивіться, які тут грони. По дві грони, шістнадцять грон. От, на цьому саженці. Перший рік плодоношення саженця. От я ближче підведу. От тридцять сантиметрів. Я веду грона. Перша тридцять сантиметрів. Від ягодки до ягодки без плодоножки. І от друга грона. Ця менша, грам вісімсот, а тут десь кіло сімсот, а то і більше. Ягода дуже велика. Вон п'ять копійок я поставив тут і тут от лежить. Ягода дуже крупна, чотири-п'ять сантиметрів, окремі ягоди п'ять з половиною до шести. Це на саженці перший рік плодоношення. Коли він виросте, я думаю, тут ягодка буде ще крупніша. Тримає дуже високу нагрузку. Я з першого плодоношення зрозумів, що це дуже перспективна форма буде. Він зразу себе дуже показав якісно. Ішли дощі, він запилився просто Просто супер. І от зараз, в цей непростий рік, от яке запилення, я ж кажу, я сюди не прикасаюсь вообще від слова. От дивіться, він на землі, он висять, лежать ягодки. Я досточки пробував, он палочки підлажувати, ну воно мало що дає, я вже не сюди не, вообще не то не касаюсь. А так ягодки, бачите, після дощів забризгані, замизгані, в грязі, в пилі. Я їх не протираю, вапергардами не обробляю, не пользуюсь, не підкрашую, не підмазую, не підмарафечую. Ось як воно тут є, так я й демонструю. Ось, бачите, ось ягодка яскрава червона. Він зараз ще не докрасився, йому дня ще три-чотири максимум. Він дуже швидко зафарблюється. От. Він уже дуже е, смачний, смакові якості в його вищі за журавчика вишневого. Хто знає, журавчик вишневий, тут смак і ягода в два рази крупніша, ніж журавчика вишневого. Е, плотність е, ягоди, ягода більш набагато плотніша, м'ясистіша, вона тверда, тверда, хрустка, шкурка зовсім не ощущається при їді. Смакові якості в неї височайші, просто височайші, запилення. Вона не реагує на дощі, коли при цвітінні, вона внутрі цвітка запилюється, закритим ще. Отакий журавчик червоний. Це просто, ну, для мене це як находка. І на ринку ця ягодка, ви ж зрозуміли, буде просто на ульот, так як же мінор уже, абажур, мені вже дзвонять, дуже благодарять люди за це, дякують. Ось. Отакий журавчик червоний. На сьогоднішній день я йому даже, якщо чесно, рівних я не бачу. Опилення, запилення просто ідеал. Ідеал.